Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні – полковник Михайло Притула. Ми будемо говорити з колишнім начальником управління внутрішньої безпеки Ем Ве Ес України про події останніх двох діб на сході нашої країни і про те, що могли зробити, скажімо, нова українська влада і внутрішні війська для того, щоб е, подібних ситуацій не було. Тому що все, що сталося з Кримом, викликає дуже багато у нас питань і дуже мало відповідей. А могла влада діяти набагато швидше, щоб Крим все ж таки залишився в складі України?
Так, могла. Але для цього треба було діяти ще з, заздалегідь.
Заздалегідь, так?
На жаль, у влади не було цього часу. Тобто те, що ми отримали, те, що влада отримала після війни, тому що це була не революція, це була війна, це була війна за незалежність України.
Угу. Угу.
Ну, такий висновок, як прийшлося зробити зовсім недавно, тому що коли побачили списки тих, хто протистояв нашому народу, то це було зрозуміло, що це не була революція, це не була е, якась зміна влади, це була війна за незалежність України.
Угу.
Ось що це було, що таке був Майдан. У такому випадку, якби ця інформація була відома до заздалегідь, то була б зовсім інша риторика.
Угу. Угу.
Зовсім по-іншому б розмовляли з офіцерами, які стояли з іншого боку барикад.
Угу.
Ну, що офіцери, вони присягали власному народу, але не Росії. І у такому випадку була б ситуація зовсім інша. На сьогоднішній день є недоліки у роботі уряду в тому, що нема пропаганди, масової пропаганди на Схід. Тому що не пояснюється дуже багато речей, які треба пояснювати.
А тим більше, що на Сході а, та російська пропаганда, російські засоби масової інформації, і виходить, що і цю інформаційну війну ми можемо програти.
Працює російська пропаганда, да. Ми програємо саме в інформаційному плані. Тому що, ну, власне, це шизофренія, коли е, люди борються за те, щоб приєднатися до тих, хто їх грабував.
Угу. Угу.
Ну, це ненормально.
Угу.
Це, цього так не може бути.
А, але все це нам розкрило очі і змушує тепер говорити про те, що силові структури вимагають швидких реформ. Як ви думаєте, у який спосіб ці реформи будуть проведені? Тому що от я спілкувалася з колишнім міністром а, Гриценко, який сказав, ми поставили йому пряме питання, я і мої колеги, про те, за рахунок чого ми могли би виграти, скажімо, протистояння в Криму, за рахунок зброї, озброєння нашої армії чи за рахунок нашого войовничого і сильного духу. І ясна річ, що він сказав, що навряд чи за допомогою зброї і озброєння ми могли би виграти. Це означає, що реформи за ці двадцять, ну майже три роки незалежності, реформ в силових структурах, в збройних силах не відбувалося. Які уроки мала би винести нова українська влада?
Берегти кожен день. Тому що все, що ми зараз зробимо для будівництва нашої армії, нашої держави, воно буде на роки, на десятиліття, якщо ми все, все встигнемо зробити.
Угу.
І це питання і ідеології, і інформаційної підтримки всіх питань, і вже потім тільки йде технічна озброєння.
Е,
Народ дасть гроші на все, це не проблема.
створення Національної гвардії чи реінкарнація Національної гвардії – це панацея, як ви думаєте?
Ні, це не панацея. Це просто технологічний хід для того, щоб відновити Збройні сили, хоч в тому вигляді, в якому вони є. Тобто відділити ті сили, які були продані, які були зруйновані, які були перекуплені Росією, перевербовані від свіжих людей, які зможуть бути відданими Україні.
Угу.
Насправді Національна гвардія, вона була з перших днів, практично з перших днів створення Української незалежної держави, і вона зіграла свою роль в становленні української держави. І потім, коли вона стала вже сильніше за Збройні сили, була відповідно зроблена реформа.
Як ви думаєте, ну, це, це та реформа, яку можна було не робити якраз? Як думаєте?
Не було можливості по-іншому. Потрібні були збройні загони, які працювали б на Україну.
Угу.
Іншого не було. Тобто знову ми впираємось в те, що не було чіткого розуміння, що відбувається.
Угу.
Це був державний е, е, переворот, було, це була революція, чи що це було?
Угу.
І це треба сказати людям, що це була війна за незалежність. І в такому випадку офіцери нормально розуміють, що просто обдурили більшість народу України. Обдурила колишня влада, яка перейшла на, бок, на бік сьогоднішнього ворогу. І тоді все стає просто і зрозуміло. І тоді ми знову можемо йти працювати більш широким фронтом і більш краще.
Угу. Вся ця критика, яка зараз лунає на адресу міністра Авакова, як думаєте, це те, що має його мобілізувати ще більше, чи те, що, це те, що зрештою змусить його піти таки у відставку?
А що ми до... доб'ємося, якщо він піде у відставку? Я не прихильник ні БЮТу, ні Батьківщини, ні Авакова. Він мені нічого не давав, я йому нічого не винен.
Угу.
Але ми зараз поставимо будь-якого міністра на його місце, і чи зможе ця людина зробити більше? Він заручник ситуації, в яку він поставив. Він досить нормально справляється з цією ситуацією. Я не знаю, яка персона працювала більше.
Угу. Як думаєте, чого е, сьогодні потребує, як, яких реформ силові структури? І досвід якої країни ми могли би взяти за основу або використати його для того, щоб зробити реформу тут в Україні?
Ну, насправді, у найбільш таких держав, які найбільш потужні, які найбільш стабільні держави, у них система складається з двох частин.
Так.
Одна частина – це народна підтримка і народне ополчення.
Угу.
Тобто будь-який чоловік має мати під диваном торбу зі зброєю, яку він зможе використати в разі потреби захисту власної держави.
Угу.
І треба довіряти власному народу. Це те, що треба побажати нашим керівникам. Є інститут добропорядних громадян, який треба створювати, і це, це буде працювати. У нас є чотири мільйони одиниць зброї, які знаходяться у мисливців, ніхто ж нікого не вбиває.
Угу.
Не треба боятись власного народу. Дайте народу автоматичну зброю, офіцерам, хай вона лежить, нічого поганого не буде. Це одна частина. А інша – це та, що стосується реформи власне правоохоронної системи.
Ну, стосовно зброї та й озброєння мирного населення. Давайте продовжимо цю тему, але одразу після невеличкої паузи залишайтеся з нами. Ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Ви на каналі TVi. Наш гість сьогодні Михайло Притула, полковник, колишній начальник управління внутрішньої безпеки Ем Ве Ес України. Отже, зброя...
І, і Ес Бе У теж.
Ес Бе У, та, це слушне зауваження. Отже, а, а, зброя. Ви знаєте, е, яка кількість зброї зараз та, є, і це стало в мирного населення, в людей, які вийшли на Майдан, і це стало зараз відомо. Якось на законодавчому рівні ми мали би е, зазначити, у який спосіб, хто саме міг би і дозволити, власне, е, озброюватися нам, українцям, чи варто це?
На, на сьогоднішній день закони у нас виписані досить добре.
Так.
Треба просто зробити певні речі, які е, суто адміністративні.
Угу.
Цей порядок видачі зброї, е, дозволити нарізну зброю. І насправді це питання навіть не зброї, а підготовки людей, які будуть мати е, цю зброю. Тобто народне ополчення має проходити підготовку е, в збройних частинах, вчитись стріляти, використовувати цю зброю і мати запас зброї у себе вдома. Все, все дуже просто. Це одна частина, яка перевірена часом, так працює Сполучені Штати Америки, так працюють Швейцарія. Це найгірші країни в світі.
Угу. Ну, Америка, та, але там дуже часто виникають всі ці, всі ці історії з підлітками, та, і рух яких потрапляє.
Вибачайте, в інших країнах це не виникає?
Угу.
Якщо людина хоче когось вбити, вона знайде кухонний ніж і багато інших.
Коли тепер міністр Аваков робить заклики до людей, які використовували зброю на Майдані або були помічені зі зброєю, роззброїтися, здавати зброю, як ви ставитеся до, до е, таких заяв? Тому що трактують ці заяви міністра Авакова дуже по-різному.
Було б більш правильно, ну, йому видніше.
Угу.
Якщо ми з вами сядемо на його місце, ми можемо теж будемо так казати.
Угу.
Ми не маємо тієї інформації, яку має ця людина.
Так.
Але, на мій погляд, було б більш доцільно збільшити кількість добропорядних громадян, у котрих є зброя.
Угу.
Тоді навіть та зброя, яка є у кримінального елементу, вона не буде працювати, тому що кримінальний елемент, елемент зможе завжди отримати відповідь від нормальних громадян України, для яких Україна – це їх держава. Ніхто не дасть гарантію, ні Аваков, ні будь-який міністр в тому, що всі стволи, які незаконно обертаються в Україні, вони вилучені. Все одно остане, лишиться зброя, яка є у криміналітету. Тому краще нормальним громадянам дати зброю. Це буде простіше.
Всі ці події на Майдані, коли ви чуєте про сценарії так званих залучення так званих третіх сил, та й ви згадали сьогодні про людей, які, власне, виступали проти мирного населення. Ви, як професіонал, дали собі відповідь на питання, хто, ким були ті снайпери і хто, власне, стріляв в людей, які не мали зброї на Майдані?
Ну тут краще вже звертатись до тих людей, які ведуть розслідування. Я особисто вів своє розслідування журналістське.
Угу.
У мене є моя думка.
Так.
Снайперу було щонайменше чотири групи.
Угу.
І я спілкувався з різними сторонами після подій і намагався отримати інформацію з різних джерел.
Угу.
Я можу сказати, що було щонайменше чотири групи снайперів, які були, мали зовсім інше.
Але та тактика, за якою вони працювали, а це означає, що навички вони здобули тут, в Україні?
По-перше, для чого стріляли? Щоб було зрозуміло. Якщо ми будемо дивитись з точки зору охорони влади Януковича, то цього ніхто не робив.
Угу. Угу.
Владу Януковича ніхто не зберігав. Мета всіх цих дій з тої сторони була зовсім інша – розхитати ситуацію в Україні і ввести, ввести російські війська.
Угу.
В цьому була логіка подій. Тому що владу Януковича можна було зберегти набагато простіше і легше. Це були засоби досить прості і легітимні. Вони використовувалися керівниками і правителями всього світу багато разів, і це, в цьому немає ніякого... Але Янукович цього не робив. І е, сім'я, яка була навколо нього, цього теж не робили. Тобто логіка подій була інша. Не зберегти владу Януковича, а розхитати взагалі державність України, ввести сюди миротворчі війська.
Угу.
В лапках миротворчі російські.
Угу. Угу.
Так, як це було в Придністров'ї, як зараз відбувається в Донецьку. Тобто потрібні були, згадайте той великий ролик, де російська компанія, телекомпанія знімає вбивство людей за десять метрів від шквального вогню і каже, мені треба показувати трупи.
Угу.
В чому логіка? Це те, що було в Придністров'ї, наприклад, двадцять п'ять років тому. Тобто треба показати, що людей вбивають, і що треба вводити миротворчі війська. В цьому була логіка подій.
Як думаєте, чому сценарій був змінений, власне, тут в Україні? Чому цей сценарій не спрацював?
Який саме сценарій має?
Російський, з розшатування і розхитування ситуації.
Тому що коли показали що людей вбивають, вони, певно, сподівалися, що люди розбіжаться.
Угу.
Але цього не відбулося.
Але події останніх двох діб, які відбуваються на сході країни, у вас є відчуття, що як людини військової, що там також зараз триває військова операція, і, власне, чим все це може закінчитися?
А це закінчиться дуже просто.
Так.
Справа в тому, що сценарій вже забуксував. Тобто гроші, які вклав Кремль в ці спецоперації на протязі там, п'яти-шести років, вони просто розворовали, були розкрадені.
Угу.
І зараз ті, хто займався за ці операції, вони їм треба хоч якось відзвітувати за витрачені кошти.
Угу.
Тобто відбувається дуже така смішна ситуація, коли е, за невеликі гроші е, наймають сепаратистів в лапках. Ці сепаратисти роблять вигляд, що вони е, сепаратисти, які не мають, як правило, відношення до місцевого населення ні Луганську, ні Донецьку.
Угу.
І далі відбувається досить проста річ. Цих людей просто кинуть. Вони будуть відповідальними за все.
Чи вони це усвідомлюють? Ми продовжимо цю, продовжимо цю тему одразу після невеличкої паузи.
Ні, на жаль.
Залишайтесь з нами. Це окрема думка на каналі ТVi. Михайло Притула сьогодні в окремій думці, полковник, колишній начальник управління внутрішньої безпеки Ем Ве Ес та Ес Бе У України.
А в Ес Бе У була інша робота.
Так.
<laughs> Більш цікава.
А, розкажіть, до речі, ці загони швидкого реагування, та, про які сьогодні кажуть, і ці повноваження, ну, екс, екс, з, з, ні-ні-ні, ми будемо говорити про наші, про, тому що ми, якщо про реформу, та повернемося до теми реформи силових структур.
Так. Хто каже? Які загони, з якої сторони? З України чи з Росії?
Чому ми втрачали в ці двадцять три роки незалежності? Тому що сьогодні дуже велика кількість експертів каже, що це був такий довготривалий план з розшатування та державності.
Звичайно.
Ви...
Ну, давайте від... дивитись, коли розпадався Радянський Союз.
Угу.
Як він розпадався? Він розпадався під дією економічних санкцій Заходу. Ну, що ми загрожували всьому світу. Чесно, відверто. Наші літаки літали і загрожували ядерними бомбами і так далі.
Угу.
Відбувався план Заходу по розпаду Радянського Союзу. Після того, як Радянський Союз розпався, то були зроблені закладки, заморожені конфлікти. Це було Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія, власне, Крим. Тобто сенсу отримувати Чорноморський флот у Криму тактичного, ні стратегічного нема. Це лише заморожений конфлікт, який зараз розконсервували.
Угу.
От що відбувається. Та, точно так, так само Україну не давали Україні розвиватися. Чиновники, які були віддані Кремлю, яких мета була одна – грабувати, більш нічого. Їм дозволялось робити все, що завгодно. Тому що мета була в тому, щоб не допустити розвитку всієї України.
Тому що Донбас можна було підняти, побувати там кілька автомобільних гігантів, заводів. Це, це можна було зробити ще вчора.
Виходить, що ми маємо справу зі злочином проти свого народу.
Так.
І навіть якщо хтось...
Але не можна так сказати.
Так.
Що можливо?
Чому?
Тому що ті, хто робили цей злочин, ну, які вони українці?
Угу.
Вони, у них коріння з Росії, вони громадяни Росії. Якщо міністром оборони був громадянин Росії, не один.
Угу.
Вони не робили злочину проти свого народу, вони робили злочин проти нашого народу.
Добре, то виходить, що насправді і президент Кучма, і президент Кравчук не здогадувалися, президент Ющенко.
А що вони могли зробити?
Вони не могли протидіяти і протистояти?
Не мали в них таких можливостей. У нас зараз тільки з'явилась в Україні шанс стати незалежною Україною.
Як думаєте, чи використає Україна цей шанс?
Я вірю в це. І буду робити все, щоб цей шанс Україна використала.
А ви пам'ятаєте помаранчеву революцію, та, коли, власне, всі спостерігали е, українські силовики, на чий бік вони перейдуть і на чиєму боці вони опиняться. І завжди не дивлячись на те, що, напевно, що наша армія завжди була недофінансована, однак ми завжди відчували повагу, та, до своєї армії. А як думаєте, як цю повагу втримати, а головне повернути повагу, скажімо, до е, е, працівників і до, і до представників, власне, внутрішніх військ, до е, міліції, яка, можливо, найближчим часом перетвориться на поліцію, тому що, е, як ви пам'ятаєте, за соціологічними опитуваннями минулого року міліції в нас в країні довіряли лише один відсоток. Це означало, що міліція сама собі міліція не довіряє, тому що е, представники... Так.
Юлія, я вам дуже вдячний, ви підняли, ну, надзвичайне ключове питання, власне.
Так.
Питання тут дуже багатошарове. Почнемо з того, що міліція, вона має захищати власний народ. Коли ви прокидаєтесь ранком, ви хочете знати, що все гаразд, що на вулиці безпечно, що, що все класно, що в Україні покій і порядок. Для того, щоб це було, міліція має захищати власних людей, має захищати права людей.
Угу.
Яка статистика на сьогоднішній день у міліції? Кількість покараних, притягнутих до відповідальності. Про що йде інформаційні повідомлення? Покарали, зловили, притягнули, вбили, затримали. Це негатив. Чому не написано, скільки у людей захистили права?
Угу.
Врятовано стільки-то осіб, захищено права стількох-то людей. За, там, звільнено якийсь район від негідника. Це позитив.
Від, від сепаратистів, бачите, у нас тепер.
Да, від сепаратистів, окей, хай буде так. Але це, це позитив у оцінці діяльності міліції.
Це так треба оцінювати діяльність.
Угу.
Ну, це нормально було. І це робиться, власне, наказом просто міністра внутрішніх справ.
Угу.
Це робиться через прес-службу Міністерства внутрішніх справ. Це те, що треба робити. На жаль, жаль, зараз Аваков навіть стоїть в такій позиції, що він сам має працювати за прес-службу міліції.
Ну, можливо, це його позиція, ми не знаємо.
Ну, це нормальна позиція, це класна позиція.
Так.
Тобто відкритість і транспарентність влади – це завжди добре.
Угу.
Коли ми змінюємо оцінку людей, ну що оця оцінка негативна проти народу власного, вона йде ще з часів Радянського Союзу.
Угу.
Ця система оцінки співробітників міліції, вона була створена там в сімдесят шостому році. І вона лишилась до цього часу.
Угу.
Її ніхто не поміняв. Ці показники, вони зменшують довіру до влади. Ці показники, показники вони стоять в системі сталого розвитку, яка оцінює і впливає, врешті-решт, на міжнародні странові індекси, які впливають на інвестиційну політику щодо нашої держави.
Угу. Угу. Тобто побачити лише погане ми можемо, так?
Бачите, яка зав'язка йде? Так, а ми маємо бачити добре.
Угу. Угу.
І від цього залежить стабільність влади. Це не моя думка, прошу, всі люди розумні в адміністрації президента, хай вони відкриють показники сталого розвитку будь-якої країни, і вони побачать, що в категорії міцності держави, державної влади, три показника прямо чи посередньо стосуються діяльності оцінки міліції.
Угу. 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 Ну, знаєте, те, що ви сказали, вміщається, вміщується в цю відому формулу «побачити погане може кожен, а от побачити добре, для цього потрібен талант». Я думаю, що працювати і повертати довіру до працівників внутрішніх військ, до працівників ем ве ес – це неабияке мистецтво. І єдине, що ми можемо побажати вашим колегам – впоратися і встояти.
Ну, це вже не моя проблема, це хай Аваков першим, що зробить, візьме свого керівника прес-служби, проводить тренінги, я не знаю, що з ним робити.
Це дуже, це дуже так. Однак ви дуже слушну пораду сьогодні дали в ефірі каналу ТVi. Я нагадаю, що це був полковник Микола, Михайло, перепрошую, Михайло Притула, колишній начальник управління внутрішньої безпеки ем ве ес України.
Михайло.
І, власне, в цю програму, в програму «Окрема думка» на каналі ТVi ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути не лише цікаво, але й корисно. Зустрінемось завтра. Всій же порі на все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь, але я його, його так і не поставила.